Не старі вікна, а сучасні вікна у цих е, приміщеннях, які е, проходять перед школою. Це велика робота і великі зусилля, і це організаційні зусилля. Щиро дякую, Юрій Васильович, вам, вашому колективу. Ліцей номер дев'ять, Світлана Петрівна, те, що в школі фабрика свічок, допомога Збройним е, силам, да? Те, що е, ви маєте переможця обласного конкурсу «Вчитель року», те, що ви маєте двохсотбальника, але навіть не це, не це мене вразило. Я декілька днів назад був Світлани Петрівни, як знаєте, завжди в дев'ятому ліцеї немає інклюзивників. Всі казали, щось там, щось там не, не так, не, не, як то не хочуть. Да? Мене вразило, що е, сьогодні Світлана Петрівни йде ремонт і вже на завершальному етапі е, санвузла для інклюзивника, для колясочника, де поручні, де по всіх вимогах для колясочника. І Світлана Петрівна говорить, що наступного року до нас в школу йде колясочник. Ми це повинні вже сьогодні про це думати і вже готуємо санвузол сучасний по вимогах для е, дитини з особливими потребами. Знаєте, це щиро дякую за, за роботу. Заклад, заклад Стриж, Стрижівський заклад загальної середньої освіти, Галина Степанівна. Е, нещодавно була історія щодо генераторів. Да? І директори навіть десь на мене образилися, казали: Юрій Васильович, не беремо на себе, такі проблеми на ринку, да ми не забезпечимо ці генератори. Знаєте, десь наполіг, десь прийшлось, можливо, переконати, навіть заставити, десь, можливо, ображалися на, на мене. Чому я про цю історію? Знаєте, на сьогоднішній день всі заклади з генераторами. Всі, як не, не казали проблеми, але всі спрацювали, всі з генераторами. Але перший, хто мав генератор буквально через тиждень, в котельні встановив, налаштував, може проплата була пізніше, це Галина Степанівна. Знаєте, подивимося на Галину Степанівну, чарівна, завжди витончена, естетична жінка. Оманливо може здатися, да, слабка жінка, але це сильна жінка, сильний керівник і така школа. Вони завжди естетичні, вони завжди намагаються бути першими, бути кращими. Щиро дякую вам, і ми свою часточку пазла вам передали, Марію Івановну, тому її також вітання. Сергій Павлович, Берковецький ліцей, знову ж таки, коли літом приїхали, заклад не настільки новий, тому укриття немає. І е, через дорогу будинок культури ми проходимо через Траву, будинок культури в підвалі сміттєзвалище. Так? Просто сміттєзвалище люди зробили, на жаль. Але за ініціативи Сергія Павловича, підтримки міської ради, через певний час було сучасне укриття, облаштоване з інтернетом і з усім необхідними речами. Більше того, було зроблено капітальний ремонт в котельні закладу і не використовувалися кошти бюджету. триста тисяч на укриття, триста тисяч на котельню було використано позабюджетних коштів, це сільхоз, місцевих сільхозвиробників. Це пас про те, як співпрацювати із бізнесом, із підприємцями і залучати ці інвестиції в освіту. Щиро дякую, Сергій Павлович, вам. Щеліївський ліцей – це приклад того, що на сьогодні щотижнево вони спільно з волонтерами села готують, допомагають Збройним силам. Вони, коли були вилучені автобуси, все роблять такий великий простір, щоб забезпечити підвозом і багато-багато речей позитивних і важливих на сьогодні. Та ми щиро, щиро дякуємо вам і колективу. Ігор Петрович, Вільня, після призупинення роботи квітневого, квітневої школи мікрорайон школи зріс надзвичайно. Територія велика, шкільний автобус вилучили. Є проблеми, але спільно з Ігорем Петровичем, спільно за підтримки Центру реабілітації дітей, громадської організації Центру реабілітації дітей з інвалідністю, підтримки міської ради ми мали мікроавтобус, який десять років стояв, був несправний, був під арештом. Ми спільно його вилучили з-під арешту, ми його відремонтували. Як не складно вам сьогодні з цією транспортною одиницею, але підвіз забезпечується, діти можуть очно навчатися. Ну, я не називаю інші речі щодо укриття і, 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 і інших речей. Але знаєте, що вражає? Навіть коли в нас була остання зустріч, і ви такі хворі, ну, повернутися не можете, а разом з тим ви жартуєте, ви оптиміст, і, і, і це добре, тому що це сьогодні важливо. Щиро дякуємо вам і за, за вашу роботу. Наші позашкільні заклади, будинок дитячої творчості, станція юних техніків. Ми з вами перші е, в освітньому просторі починали відновлення очного формату. Пам'ятаєте, березень місяць, маса вимушених переселенців, і ми з ними, їх треба було чимось зайняти. Ми з вами дні відкритих дверей проводили, да? Шикарний. І ті, той табір, який набув Такого розголосу в громаді, літній табір, це все ваша робота і постійні переможці конкурсів, турнірів, і різних змагань. Щиро дякую вам за роботу. Дитячо-юнацький клуб фізичної підготовки і дитячо-юнацька спортивна школа, спортивні наші позашкільні заходи перейняли естафету. Зразу ж після е, відкритих дверей було проведено спортивне свято е, для вимушених е, дітей вимушених переселенців з залученням і місцевих дітей громад. Об'єднання, спорт єднає. Був організований е, табір спортивний, а маса фестивалів спортивних в літній період, які е, залучали дітей до занять спортом і були ну, на шикарному, на високому рівні, і вся область їх спостерігала і, і бачила, як потрібно організовувати з дітьми роботу влітку е, під час таких фестивалів. Ми на стадіоні завдяки роботі колективу директора облаштували укриття, і ми змогли проводити не тільки дитячі змагання, а чемпіонат області з футболу серед дорослих, тому що було укриття, було забезпечені всі вимоги для прийняття е, матчів. І колектив в вихідні дні, практично всі вихідні дні займався підготовкою стадіону для цих е, е, матчів. Це також велика, велика робота. Щиро вам е, дякуємо. Наші центри, інклюзивно-ресурсний центр Алла Полінаріна, е, це, це пас про яскравість, яскравість в роботі, про великі проекти. Що вартий ваш проект «Школа супергероїв» на початку війни, підтримка дітей, а міжнародний конкурс «Точки дотику», а інші і великий проект, і випуск книжки «Особливий лелека», підтримка талановитої обдарованої дитини Богдана, і приїзд нашого головнокомандуючого Валерія Залужного в інклюзивно-ресурсний центр і долучення до проекту «Особливий лелека». Знаєте, це яскравість і, знаєте, ота відзнака, що вас нагородили відзнакою «Світоч року», вона саме для вас і для вашого колективу, тому що це яскрава робота, це, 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 це світоч.
Можна я тут змовчу?
Я закінчу.
Я на секунду, я на секундочку просто дивіться.
Я, я закінчу тоді.
Я подарунка приготувала, і саме він так зараз зручно буде дати його.
По, потім, всі подарунки потім. Я закінчу, бо Юрій Віталійович вже, можливо, нервує, що я довго говорю, але, але картина повинна бути цілісною.
Модератор не дозволяє.
Олена Петрівна – центр. Це координація всіх турнірів, курсів, олімпіад і те, що говорять, що ми на першому місці і багато перемог, це завдяки координації і, і центру допомоги. Але знаєте, це досвід, який є у Олени Петрівни управлінської діяльності, це допомога нам, апарату, тому що апарат – це чотири людини на три галузі. І Допомога людини, яка знає управлінську діяльність, знає школознавство, знає всі ці моменти, надзвичайно важливо, тому ми є єдине ціле, тому щиро дякую вам і колективу. Ну, найближчий е, апарат, централізована бухгалтерія – це ті люди, які щоденно, знаєте, роблять все, щоб оці всі пазлики складалися в картину, щоб все було чітко організовано, щоб жоден пазлик не випав і щоб була е, картина цілісна. Ми з вами робили все, щоб було все вчасно, і робили це на рівні, тому що е, мої колеги знають, що ми повинні бути кращими, ми повинні робити не як-небудь, ми повинні робити на рівні е, високому. Тому що освіта наша найкраща, і ми повинні відповідати цьому. Знаєте, ми донатили, так як і ви всі, донатили на Збройні Сили України, але ми ще донатили на те, щоб купити фарбу і пофарбувати, зробити робочі, комфортні робочі місця для себе в цьому, в цьому приміщенні. Ми стали десь будівельниками, Іван Іванович там з нашим водієм там повзали, ложили ламінат і там фарбували, лакували. На, на допомогу прийшли ваші із закладів дівчата, і це паз про взаєморозуміння, про взаємодопомогу. Так? А хлопці ще з початку війни до сьогоднішнього дня чергують в нічні чергування раз або два в тиждень. І зараз це на пункті незламності. Ось Сергій Вікторович, він сьогодні зночі, тому що я його попросив, я сьогодні мав бути в ніч, але був зайнятий робочим процесом, а він мене підстрахував. Це пас про, знову ж таки, взаємовиручку, взаємопідстрахування, взаємодопомогу. Знаєте, ці пазли дають картину нашого, нашої роботи, великої роботи, картину незламності, цілеспрямованості, відповідальності. Тому що, може, для когось голосні слова, коли хлопці захищають батьківщину, гинуть, то ми зобов'язані тут, тому що вони гинуть для майбутнього України. І гинуть, і захищають, щоб діти жили в вільній, на цій території вільні. І ми зобов'язані працювати для цих дітей і робити для них безпечні умови і надавати якісні освітні послуги. Для когось, можливо, це пафос, для мене це внутрішнє переконання, я е, знаю, що це внутрішнє переконання для вас. Тому ось ця картина, картина нашого життя вічного, картина нашої роботи спільної, картина людей, які підтримують, все це дає рівень освіти, яку ми сьогодні почули. Тому щиро дякую, щиро дякую за всю роботу, за Допомогу. І хочеться побажати е, мирного неба, швидкої перемоги, міцного здоров'я. Я думаю, ми будемо ще сильніші, будемо кращі, і все буде в нас добре. Дякую за те, що ви мене вислухали. Будь ласка, Алла Івановна, потім дівчата зайдуть.
Я дякую, така сьогодні нарада, як ніколи. Я б на таку ходила кожного разу, я вам чесно кажу. Так душевно, по-домашньому. Але е, я активний учасник Фейсбука, користувач. І мені останнім часом спогади. Освітній хакатон разом з Юрієм Денисовцем. Е, зустріч, благодійна зустріч із грецьким художником Янісом Камінісом з Юрієм Денисовцем. Е, Будинок дитячої творчості, відео буквально вчора мені вигукнуло разом із Юрієм Денисовцем. Е, І ви сьогодні сказали правильну річ, ми про вас не забуваємо. Юрій Миколайович, я так хочу, щоб ви про нас не забували, щоб не тільки Фейсбук нагадував про вас. Заїжджайте, ви знаєте, що вам завжди раді, ви завжди підтримували інклюзивно-ресурсний центр. І я хочу вам зробити подаруночок, він ось за дверима, я зараз його внесу. Він маленький, одну секундочку просто.
Ні, ну це взагалі, слухайте, ми нічого не подарували Алі Полінарівні, ні. А, а, а нам подарунок.
Це, це, це психолог, знаєте, вона зразу на майбутнє.
Вона на, на майбутнє, да?
Дивіться, ви ще не уявляєте, що це за подарунок. Це ось така лімітована е, серія чашок, особливий лелека з особистим логотипом, який я дарую Богдану Голові, якого підтримую. І е, таких чашок всього декілька. Буде у Богдана, буде у мене, буде у пана Валерія Залужного і буде у вас. Ви сьогодні сказали, що ви захворіли. Оця чашечка, пийте чай. Е, рецепт я вам потім скажу, бо не кожен чай допомагає. Добре? І, і, ви, ви, ви молодий чай, вам для тут дуже гарний вірш, у нас реклама.
Дякую.
Це для вас.
Пустіть до печі, погріти плечі!
Пустіть до груби, по зуби! Пускаєте чи ні?
Пускайте чи ні? А то тут Ігор Васильович півчаса отакого.
Єва та й до Єрусалима. Алелуя! Що з Києва та й до Єрусалима, Господи, помилуй нас. Ішли аж три черниченьки, Алелуя! Туди йшли аж три черниченьки, Господи, помилуй нас. Ішла та й Марію несла, Алелуя!
Перша я ішла, та й Марію несла, Господи, помилуй мя.
Друга я ішла, Миколая несла.
Алелуя! Друга я ішла, Миколая несла, Господи, помилуй мя.
Третя я ішла, Ісуса Христа несла.
Алелуя! Третя я ішла, Ісуса Христа несла, Господи, помилуй мя.
Над Марією роза розцвілася.
Алелуя! Над Марією роза розцвілася, Господи, помилуй мя.
Радійте, люди, Бог родився. Славіть Його, святе ім'я. Нехай колядками спів вітає Боже дитя, уся земля.
Ой, дай Боже, вечір добрий вам, добрі люди.
Ой, дай Боже, вечір добрий вам, добрі люди, хто в цім домі проживає, нехай здоров буде. Хто в цім домі проживає, нехай здоров буде. Ми що знаєм, вам об'явим, а ви всі почуйте. Ми що знаєм, вам об'явим, а ви всі почуйте, що у Діви, у Марії Христос народився, що у Діви, у Марії Христос народився, Христос, Христос народився, сам Янгол явився. Христос, Христос народився, сам Янгол явився.
Христос рождає.
Славімо Його!
Ісусик маленький не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обіймає. І вашу родину, і вашу хатину, і всю Україну!
Україну! Коляда, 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 славим Господа Христа.
Застеляйте рушники, йдуть до вас колядники.
Коляда, коляда, славим Господа Христа, коляда, коляда, славим Господа Христа.
Ти, господарю, Урожай тобі вродився,
Коляда, коляда, славим Господа Христа, коляда ти, коляда, славим Господа Христа.
Пишні маєш паляниці, угостити нас гоститься.
Коляда, коляда, славим Господа Христа, коляда ти, коляда, славим Господа Христа.
Дай гостинець на дорогу, щоб достаток до порогу.
Коляда ти, коляда, славим Господа Христа, коляда ти, коляда, славим Господа Христа.
Колядуєм, колядуєм, Христа Бога ми вінчуєм.
Коляда ти, коляда, славим Господа Христа, коляда ти, коляда, славим Господа Христа.
Коляда, коляда,
Коляда, коляда, коляда, коляда, славим Господа Христа. Христос народився, славімо Його.
З наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим, здоров'я, миру, достатку, Божого благословіння і спасибі вам, наші соціальні партнери, що сьогодні галузь культури завжди в тісній співпраці, плече в плече з галуззю освіти. Тому то низький уклін, Ігор, Ігор Васильович, так тримати. Освіта в нас найкраща.
Дякую.
Зі святами вас!
Щиро дякую працівникам культури, Олена Леонідівна, вам за дійсно співпрацю і за те, що ви сьогодні з нами прийшли нас привітати. Хай буде мир, хай буде перемога, хай буде здоров'я всі ви і ваша родина. Все найкраще. Щиро дякую за вітання. Шановні колеги, ось і добігла до завершення наша е, зустріч. Ми ще раз вітаємо всіх е, з новорічними різдвяними святами. Ми ще раз бажаємо міцного здоров'я вам і колективам. Ми бажаємо миру і перемоги. І все буде добре, і все буде Україна, і все буде освіта. Дякую.
Я з подарунком. Я також хочу, підводячи підсумок, подякувати за цю можливість зустрітися сьогодні. Я вам скажу, я сьогодні більше щось на початку почав хвилюватися, ніж два дні назад з заступником міністра, коли ми проводили підсумкову колегію обласну. Але радий вас бачити. Я хочу також привітати, враховуючи, що декілька днів залишилось до Нового року, привітати вас від імені начальника обласної військової адміністрації Віталія Бунечка, від себе, звичайно, тому що я всіх давно знаю і ми одне одного знаємо. Миру нам всім, але миру, миру обов'язково переможного, тому що мир на різних умовах буває, іншого ми не сприймаємо. Стійкості духу, незламності, яку ми проявили в цьому році, хай вона такою ж буде і в наступному. Хай наші Збройні сили стійко тримають рубежі і виборюють той суверенітет, ту незалежність, про яку ми всі мріємо.
І хай вони всі повертаються додому живими. Ось. Дякую всім. Я сподіваюся, що ці ноутбуки, які я сьогодні від імені начальника обласної військової адміністрації вам передав, вони трішки зроблять вашу роботу продуктивнішою, трішки легшою і принесуть справді користь в кінцевому результаті нашим дітям. Дякую.
До нових зустрічей в новому році. Гарних свят!
Вже
Так?